Мікс взуття сорту Крем плюс Екстра, вага коробочки двадцять кілограмів, ціна дванадцять тисяч за весь лот. Перші це в нас будуть ось такі найки. Класика. Класика, класика. Розмір у нас або Джордани. Що тут розмір писала? сорок. двадцять п'ять сантиметрів устілка. Далі у нас буде ось така моделька взуття. Не знаю, що за бренд, але кросівки виглядають супер стильово. І розмір у них тут також не пише. Але це десь, напевно, тридцять вісім тридцять дев'ять. Наступні це у нас також найкоси. Ось такі. Балони всі цілі, все класно. Дивимося на розмір двадцять сім сантиметрів устілки. Тільки так пише. Далі рібуки. Ось такі, сорок четвертий розмір. Класнющі. Гарний відсоток кросівочок. Далі адіки. Також стан тут всюди ідеал. Розмір у нас буде, не пише, на жаль, дванадцятка. Ось такі будуть адіки. Далі. Мокасіни легесенькі. сорок перший. Бенчі. тридцять шостий жіночі. Ось такі. Далі. Мокасіни в розмірі сорок. Жіночі туфлі попались нам тут в шкірі сток. На широку таку ніжку. Далі така моделька. Це супер все легесеньке. Розмір тридцять шість з половиною. Наступні ось такі тканинні кеди на літо. Дуже гарні. На маленьку ніжку це також сток. Розмір, на жаль, пише тридцять шість. Далі. Босоніжки, сандалі, я б сказала, також тридцять шість легесенькі. Далі ще одні босоніжки сток коштували п'ятдесят євро. п'ятдесят євро жіночі. Тут якась така гарна устілка, як замшева, на платформочці. Далі шльопки ось такі базові. А, ще один сток в'єтнамок, таких тридцять восьмий розмір. Гарні. Кеди. Отакі. Розмір сімочка. Ще одні кедулі, сороковий розмір. Дуже гарні. Дуже гарний колір. Жіночі босоніжки. Рікери, до речі.
Мабуть, дуже зручні. Ось такі босоніжки сток. Кроси. Дуже круті. Найки. Які вони гарні, дівчата. Але я нічого тут не бачу. Ось такі найкоси будуть. Далі туфлі. Ось такі, як червичок, чобіток. Від якогось крокодила. Сороковий розмір. Ще одна моделька дуже класних босоніжок жіночих. На танкеточці. Також це все ідеальний стан. тридцять дев'ятий розмір. Наступна буде схожа моделька, також танкетка від Primark, сороковий розмір. Далі нам попалися ванси оригінальні, класнючі. Ось такі. Розмір пише тридцять вісім з половиною. Це неправда. Вони більші. Ще одні в'єтнамки. Також нові. Ось такі легесенькі мокасіни літні. Тамаріси, тридцять восьмий розмір. Далі. Ще босоніжок на танкетці. Tommy Hilfiger, оригінал і сток. Тому продати їх буде дуже-дуже легко. Дуже гарні. Ціна дванадцять тисяч гривень за цілу коробочку взуття. Балетки також стокові. Ще одні босоніжки, натуральна шкіра, тридцять сьомий розмір. Ось такі. Чоловіче взуття, сорок п'ятий розмір, максимально легесеньке на кожен день. Далі босоніжки, також сток, двадцять євро коштували. Ну, коробочка дуже гарна. Ще одні мокасіни. Жіночі туфлі ось такі. Нубук вроді, сороковий розмір. Такі босоніжки, також сток, тридцять дев'ятий розмір. І остання пара, передостання, це будуть ось такі томаріси, супер зручні, легенькі. Розмір тридцять восьмий. Так, і це вже точно остання. Доктор Джаргенс. Не знаю, такий бренд. Ось такі жіночі туфлі. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів, ціна дванадцять тисяч гривень за весь лот. Тут дуже класні кросівки, оці томіки брендові дорогі. Тому чекаємо.